Я проживаю в центрі маленького нашого містечка Вижниця. Ось у нас п'ятиповерхові будинки. І ось у мене маленька моя стайня, старенька-старенька, ось моя, так під гараж вона зроблена стайня, там, де я тримаю свої козочки. О, кричуть козочки мої. Ой, йдемо доїтися. Ну, ці кози дають десь 2,5, не більше не дають молока. В день. Роблю з молока сир, бринзу, гуслінку. Я не скажу, яка порода, бо я тих пород не соображаю. Але водила до цапа якогось швейцарського. З Швеції привез, бувший екс-голова адміністрації, він має дуже гарних цапів. То я до них туди вожу. Щоб вони добре пили. Ну, чекай, даю чуть-чуть молока їм. Отаку водичку. Лінда, іди сюди. Ліндочка, іди сюди. У мене собака. Лінда. Лінда. Вона мені пасе кози. Пішли. Ну, цю козу я так лише на кота можу здоїти, бо її кізличка маленька. Одна любить тікати, одну сіляю, дві бігають, але десь вони забігають деколи куди не треба. До вчора позвонили з больниці, що в больницю забігли. Що ж там дзьобнули, посадили нові дерева якісь та й вони десь там, ну, їх відогнали, звісно, але раз дочка приходить з школи, каже: "Мама, віднеси гроші в магазин". Коза пішла в магазин, украла булку хліба. Пішли. Пішли. Ну, я знаю ще одну жінку, що вона має дві козі, ну, там біля кладбища живе. А так більше я не знаю людей в Вижниці, щоб мали кози. Перший раз як чують, кажуть мені, що я розумна, що молодець, що я маю, що я тримаю. І не дивуються цьому. В'яжу до шпали там трохи далі, щоб воно не запуталося. От то я зараз прив'яжу. У нас поїзда не їдуть, так що я отако в'яжу.
Діти підтримують. Якби не підтримували, давно б вже продала. Підтримують діти. Кажу, діти, і внучка забігає в стайню, де моя козя? Де моя козя? Бігом питається. Вони не бояться не козів. А є такі люди, що великі йдуть, бояться. Каже, вона мене не покусає, кота ні, вона не кусається, в неї зубів нема. У 95-му році мене чоловік отримав дуже важку травму. Перелом п'ятого шийного хребта, паралізували, руки, ноги не працювали, одна голова була жива. І на руках в мене залишилося двоє діточок, 3 і 7 років. І я, така була в мене дуже нужда, і я пішла, купила козу, щоб діти могли, і чоловік, і діти могли виживати. Бо тоді ми дійсно виживали. Так коза, потім дві. Лишаю кіз тут до другої години. Другий день вони самі прийдуть додому, а дочка відв'яже ту, прийде одну. І вони напасуться отако. А я йду на роботу. Працюю в кіновідеомережі ВО-директором на сьогоднішній день, але в мене всі спеціальності. І уборщиця, і бухгалтер, і директор, кіномеханік, касір, контрольор. Вже забула, які ще би вам назвала.